двадцять четвертий День Незалежності України в Коростені відзначатимуть молитвою за Україну, урочистим мітингом та фестивалем історичної реконструкції «Добриня». Ми ж вирішили поцікавитись у мешканців нашого міста, як вони планують провести День Незалежності і що це свято для них.
Як плануєте провести День Незалежності?
Ну, плануємо піти в місто погуляти.
Ой, не знаю, мабуть, що з сім'єю вийдемо в місто.
Ну, це особливе свято. Я думаю, якщо буде проводитись якесь свято у мене в селі, особисто або в якомусь сусідньому селі, то я обов'язково відвідаю.
Може, вийдемо, прогуляємося трошки в парк на, на місцеві заходи. Я не знаю, що, я ще не знаю навіть, що буде.
Ну, на свято прийдемо в місто. Разом з усіма будемо святкувати.
А що для вас цей день?
Ну, це незалежність наша, нашої країни, це сила, могутність нашої країни. Ми повинні, ну, говорити, що наша країна – це Україна, вона сильна, вона єдина.
Независимость есть независимость. Нет этой независимости у нас, дорогие мои. А где она, независимость, при такой жизни? Лучше, чем в Украине, нигде не жилось. Она входила в десятку лучших стран Европы по промышленности, особенно по обеспечению продуктов, молочно, мясо-молочной продукции. И где мы сейчас? Вы не знаете, это самая благополучная республика была. И допустить, загнать ее, извините, в яму, а лестницы из ямы вылазить нету. Вот такие дела.
День Незалежності – це, звісно, свято для кожного, коли кожен відзначає щось особливе, коли Україна дістала незалежність і вона стала вільною. Тобто це не по-, це не повинно бути таким святом, що всі люди п'ють у місті. Це кожен повинен о, сам усвідомлювати важливість.
Незалежність – це є моє особисте почуття, що я ні від кого не залежу, що є мирне небо на даній території України, яке я боронив для всієї громади міста, не особисто для своєї сім'ї, родних і близьких, а щоб всі жили під мирним небом.
Ми маємо переосмислити для себе, що для нас День Незалежності, додатковий вихідний чи свято єдності. Отже, з погляду на події, що відбуваються в країні, двадцять четвертого серпня в Коростені об одинадцятій годині в усіх храмах та церквах міста відбудуться молебні за Україну. О тринадцятій годині на майданчику біля пам'ятника князю Малу розпочнеться фестиваль історичної реконструкції «Добриня». А о вісімнадцятій годині у парку культури та відпочинку імені Миколи Островського розпочнеться урочистий мітинг з нагоди свята. Відбудеться покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку. Крім того, на коростенців чекає святкова концертна програма до двадцять четвертої річниці Дня Незалежності та Державного прапора України. Єднаймося!